Всім доброго ранку вдома. Довгоочікуваний міжнародний етносвіт від Олега Скрипки «Країна мрій» повертається. Про всі деталі події, що відбудуться на території ВДНГ з сьомого по дев'яте липня, ми дізнаємося безпосередньо від організатора події, легенди української рок-музики, лідера найпопулярнішого в світі українського рок-гурту «Воплі Відоплясова» Олега Скрипки. Вітаємо в етері «Ранку вдома». Доброго ранку.
Доброго ранку, вітанечко.
Країні мрій в цьому році двадцять. Які зміни пережив фестиваль за ці роки? А перший був у дві тисячі четвертому, чи виправте мене, скажіть, як воно було і що змінювалося за ці роки, які трансформації відбувалися?
Так, ну дев'ятнадцять виходить по факту, да? Та, ого, да, вже багато. Ну, трансформації, вони ж паралельно відбуваються з суспільством, що у нас в країні діється. І ці всі непрості роки, дуже непрості роки, і тому навіть в країні мрій була там перервана історія. Хоча ми займаємося спадщиною, культурною спадщиною, от оці ковідні часи, військові часи, вони дуже-дуже непрості. Ну, фестиваль е, дуже швидко набув е, статусу такого об'єднуючого, національно об'єднуючого е, фестивалю. І вже на дві тисячі четвертий рік е, у нас був рекорд, що велика кількість людей вишиванки вдягнула. І зараз для нас вишиванка – це вже попут, побут. А от на тих пострадянських часів е, вишиванка – це була така дуже, дуже висока екзотика. Якщо людина десь на вулиці виходить в вишиванці, це таке було, ну, для українців це був такий шлях до, ну, до своєї природи. От. І е, крім масового співання «Країни мрій», ще на першому фестивалі було масове співання гімну, гімну України. Ніхто не спонукав людей до, до виконання гімну України. І от велика кількість в вишиванках співала гімн України саме на, на е, «Країні мрії». Це було якраз перед самою помаранчевою революцією. І, в принципі, на цій творчій хвилі, <clears throat> натхненній хвилі, патріотичній, і от помаранчева революція потім, потім відбулася. Ось, і е, були хороші роки, хороші фестивалі, було, у нас було багато іноземних артистів е, на фестивалі. Е, і е, потім прийшла війна, і от там така була дискусія. Е, я все одно натхненно продовжував е, «Країну мрій». Е, відтворити вже з'явилася і Різдвяна країна мрій, тому що Різдвяне свято, воно ключове, і воно, е, ну, Різдвяна країна мрій, скажімо так, вона, ну, е, ну, продовжилось, продовжилось і протягом, протягом війни. Чому? Тому що коли ми робили літню країну мрій, виникала дискусія: ось іде війна, ви тут співаєте пісні, і треба нам всім закапуватися в землю і порва-, і засипати голову пеплом, попілом. Ну, така тенденція були такі в суспільстві. А Різдво, ну, ніхто ж не відміняв. Різдво, воно, скажімо, це народження нового світу, народження нових ідей, народження кохання. Ну, воно важко проти, проти цього сперечатися. І слава Богу, от зараз вже, коли почалася широкомасштабка, я думаю, що багато українців порозумнішало, і вони і більш адекватно ставляться до культури, до української спадщини і пісні. От і тому, ну, на сьогоднішній день а, така зброя, як пісня, а, вже для кожного українця очевидно, що це наша зброя. Я наполягав і наполягаю на тезу, що якщо б ми всі спільнотою і державою українською підтримували на високому рівні, на якому потрібно, на якому вона мусить бути, і на якому ми можемо нашу культуру, у нас би не було такої жахливої ситуації, яка зараз сталася. І, можливо, це знову ж таки моя теза, що вона і сталася для того, щоб ми висновки правильні, правильні зробили. Я кажу, от, там, ну, от подивіться на маленькі країни, прибалті-, балтійські країни, чи та ж сама Польща, де, де ну, з культурою працюють дуже активно і з великою шаною, і з великою енергією, і чомусь там війни немає. Війна саме в, саме в Україні, тому що ми маємо велику спадщину. От я зараз такий приклад приведу. Я коли а, був молодий хлопець, мені подарували велосипед. От, я був підлітком, і цей велосипед я поставив себе а, в під'їзді, просто перед дверми, і в мене його вкрали. І в мене була така велика травма. А, от, і, ну, чому в мене крали велосипед і тому подібне. От, і, і те ж саме у нас з нашою історією, культурою і тому подібне. Якщо, якщо отак ставитися, як я тоді до свого велосипеда, от, і от люди приходять до тебе в дім і вкрадають твою культуру, твою історію, твоє життя, твою родину і все. От, от дуже-дуже простий, простий приклад. І тому, е, тому неймовірна, е, звичайно, звичайно, функція оборонна, військова, звитяжна на сьогоднішній день наших вояків, нашій державі, але на, якщо дивитися на великих е, термінах е, часових, то це культура, це є наша зброя, це наш захист, це мова, це наша пісня, це наші там спогади, спогади наших там батьків, предків. От, і тому Саме, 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 цю, саме тому робиться фестиваль «Країна мрій», а не просто там зустрітися, побухати, поїхати, поїсти шаурми, напитися там пива і, і розбігтися, і забути це все. А, от, це, це як е, народна медицина, воно має накопичувальний ефект.
Мгм.
От з кожного із року в рік, із року в рік ти робиш, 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 і потім бачиш, бачиш, опа, а в тебе одне-два покоління вирісло класних дітей, які е, слухали хороші пісні, які знають, звідки ми походимо, розбираються там, де вишиванка з Буковини, а де вишиванка з Полтавщини і тому подібне, компілюють, працюють, працюють з українською піснею, з повагою, з творчо, міксують з, там, з електронними звуками, з гітарами, з фанком, джазом. От, і таким, таким чином воно працює.
Мгм. Як будемо цього року виховувати молодь і нагадувати всім іншим поколінням про те, що не треба культуру за дверима залишати, що буде відбуватися, який формат країни мрій цього року? Розкажіть деталі.
Формат, формат «Країни мрій», він незмінний. Масштаб, звичайно, ми не можемо в масштабі робити, як ми робили раніше, і ми не можемо робити в цьому році фестиваль. Ми називаємо етносвіт. Етносвіт «Країна мрій» – це світогляд, але все одно фестивальна подія – це не просто так, зібралися там люди, поставили одну сцену, невідомо, що на сцені, побухали, розбіглися. Все. Фестиваль, фестиваль – це по формі, це декілька сцен, це різноманітні напрямки музики, це обов'язково майстри, це дитяча галявина, якісь обговорення, круглі столи, піднімаються ідеї, обмін, обмін думок і кілька днів. От, оце є фестиваль, це є фестивальний рух, коли, коли люди, е, ну, люди змінюються. Ну, для чого мистецтво? Для того, щоб нас, нас змінювати, для того, щоб нас формувати. Людина ж пластична, наша, наша свідомість, вона дуже пластична. І ми там, як скульптори, ми ліпимо, ліпимо із себе майбутнього українця, з наших дітей, майбутній світогляд виліплюємо. Це країна мрій, тобто ми, ми матеріалізуємо наші мрії. І от вони от таким чином матеріалізуються від ідеї, потім там до, до якихось мистецьких, мистецьких замислів, і потім воно все, все вибудовується.
Ну, я правильно е, зрозуміла, що саме так і буде виглядати формат цьогорічного, хай не будемо називати це фестивалем, але цього етноспейсу, цієї події, да? Тобто там будуть майстер-класи від майстрів, зустрічі, обговорення і кілька сцен. Чи це буде одна сцена?
Значить, це творчий простір «Уява» на території В Д Н Г. Там у нас є можливість це зробити, і там є схованка. Якщо у нас є небезпека, тривога повітряна, там скільки там, по-моєму, десять хвилин чи скільки там дається, щоб ми могли дістатися до, до сховища, це є на В Д Н Г, це, це є.
Мгм.
От, і е, дві сцени у нас. Одна, одна сцена називається е, «Обрій е, мрій», по-моєму, так, а друга е, фолк, фолк світ, по-моєму, я, я згадаю, ну, у нас там дві, дві сцени, вони одночасно не можуть працювати, тому що там обмежений простір, і е, працює одна сцена умовно там електрична, електрична, електронна, вона робо, е, працює, готується фольклорна сцена, потім та, та готується і включається інша сцена. Е, е, Традиційний дитячий майданчик, діти, безумовно, це родинний фестиваль в тому числі. З дітьми приходимо і там творчість, творчість, щось руками зробити, щось там, якісь там вирізати з паперу там якихось там лелек, там, чи щось там, може напекти якихось там смаколиків <clears throat> власними руками, ручками діти, діти зможуть там поводити хороводи. От. І буде, буде такий простір, е, е, раніше він на країні мрій, як же це називалося, е, ну, простір духу, якось так, я не пам'ятаю, ми по-різному називали, тобто це вже такий етнічний езотеричний світ. От. Ну, ми ж всі фантазери-мрійники, і нам треба матеріалізувати наше майбутнє професійно. От і для цього е, залучаються, залучаються і різні е, майстри, які працюють з духом, з психологією, є там чайні церемонії, от, і якісь там е, традиційні, може, українські там якісь мольфарські вже там штуки, штуки різні можуть бути. От і це такий, ну, така лаунж, духовна зона, там вони теж буде поряд, а, поряд з а, цими головними сценами. Воно все компактно, але все на, на свіжому повітрі, там а, по-моєму, яблуневий чи сливовий сад там навколо цього всього. От я, всім буде затишно і комфортно, навіть якщо буде спекотне сонце, можна сховатися в тіні, в затишку, в затінку дерев.
Нагадаємо, що це з сьомого по дев'яте липня буде, це буде саме купальські такі дні, свята, і оцей, оці мольфарські, і духовні, і всі інші якісь традиційні етнічні практики, вони, може, як ніколи в інший момент будуть спрацьовувати на те, щоб наші мрії наближалися. І не тільки ці практики, а ще і, е, власне, благодійний напрямок, доброчинний напрямок країни мрій. Розкажіть, до яких зборів зможуть долучитися відвідувачі, е, з ким, для кого, е, на кого будемо відпочивати, можна так сказати.
Е, ну, кому, кому допомагати, слава Богу, що є багато партнерів, е, є зараз ми, ну, можливо, можливо, буде кілька, кілька напрямків. Е, ну, ми вирішили для дітей до дев'яти років безкоштовний вхід. От ми запросимо обов'язково військових, які також можуть долучитися, які на реабілітації в Києві будуть знаходитися на цей період. Вони довідуються, прийдуть в гості до нас на, на наш етнопростір. От, і ми будемо проводити аукціони, тому що, от я вам розкажу щиро, коли люди сплачують квиток двісті гривень і приходять на великий масштабний фестиваль, вони думають, що ці двісті гривень підуть на, на благодійність. А, і вони не підуть на благодійність, тому що треба створити цей, цей захід, і він, він коштує дорого. От і ці кошти ми не зможемо залучити на благодійність. От і, і, і це от, ну, якби от ми по всьому їздимо світу, там навіть от у Франції ми робимо концерт, тридцять євро в Парижі у нас квиток, і люди думають, що ці тридцять євро підуть діточкам в Охматдит. Ну, ну так воно не працює, тому що ми привезли великий колектив, залу взяли там в оренду і тому подібне. От, а будемо проводити аукціони і різні акції зборів коштів. От аукціон – це вже така штука. Ми вже зробили подію, і на цій події ми, ми робимо аукціони. У нас, от я, у нас етнофейшн буде представлений, етнічні, а, е, етнічні строї будемо представляти. От і на етнофейшені будемо робити якісь благодійні заходи з великої сцени. Скоріше за всього, я на своєму концерті я проведу аукціон, лоти хороші ми дістанемо. От, і е, наш традиційний партнер – це, це дитяча лікарня Охматдит. Е, от також в мене є традиційний партнер, е, це е, в Чернівцях є е, Місто добра, це таке, це місто, де діточки там з Херсонщини, з Маріуполя живуть. Напевно, на зброю ми не будемо збирати. В принципі, багато заходів ми збирали. Я, ну, я думаю, що ми не будемо збирати на зброю. Воно, ну, воно збирається, слава Богу. Воно, воно йде своїм рухом. От, і, можливо, можливо, ще якісь партнери у нас будуть, будуть, от ми залучимо, залучимо їх. Поки що, ну, конкретики такої кінцевої немає.
Мгм. Розкажіть е, кілька імен, або не кілька, може і багато, про хедлайнерів сцени, просто от, ну, у форматі запрошення, анонсу, щоб люди відчули, який це буде, який це буде вайб, який це буде масштаб і на кого вони будуть іти.
Фестиваль з самого початку мав статус міжнародного фестивалю, і ми на цей раз також цей статус ми його, ми його підтверджуємо. У нас буде один японський колектив. От, і це, це японці, які приїхали до України, і вони грають багато концертів, волонтерять і підтримують Україну. От, от японці вони такі. Єдине, що sorry, ви можете титром поставити, як колектив називається, там довга англомовна назва, я просто я не готовий її. Там, ну, коротше, треба, треба їх поставити. От вони, вони будуть сьомого, сьомого числа виступати. Е, наші партнери, друзі, колеги і колектив, який я поважаю, і ми, з яким ми перші наші волонтерські концерти зіграли за кордоном, це Пацики з Франика. Вони будуть завершувати перший день. Перший день. В другий день Христина Соловій, по-моєму, Зів'йо, старі добрі. От третій день буду я виступати з оркестром Наоні. Це з цим оркестром ми вже традиційно розриваємо зали на Різдвяні свята. От зараз ми з оркестром Наоні знаходимося в Португалії на, на українському благодійному фестивалі. От, це мої, та, це такі, такі колеги, родина, скажімо так, що ми з ними так стільки пройшли різних подій. От, і е, будуть, будуть ще такі колективи Коралі, е, Мнішек, е, відкриваємо нові, нові імена, от, слідкуйте за афішами. І справа в тому, що це вже досвід показує, і для фестивалю це новий такий досвід, що у нас е, можуть бути ризики повітряної тривоги. Повітряної тривоги, і тому ми плануємо фестиваль, він буде по графіку закінчуватися раніше, живі виступи, а потім у нас будуть діджеї. Будуть ще діджеї такі, там відомі етнічні діджеї, Амарільо, Амарільо, а, а, та інше, я не пам'ятаю, треба, <laughs> треба згадати. От я сам буду діджеїти в перший день теж, я буду крутити, крутити диски. А, от, і, і за рахунок діджеїв ми можемо діджей-сети великі ставити, маленькі ставити, і там, ну, фестиваль буде там, якби по графіку, якщо у нас буде повітряна тривога, ми будемо, будемо рухати. От ми якби ще електронні сцени будемо завершувати. Фестиваль, слава Богу, багато хор-, хорошої електронної музики є етнічної, сучасної. От і перший день він буде більш електронний, тому що ці наші японці, вони електронні, а, і пацики з Франика, вони ж так етнічно електронні. А, от, а потім вже буде більше до живої музики, рок-музика. І от ми а, будемо знову, це взагалі така оркестрова буде політика.
Хай все буде. сьомого, восьмого, дев'ятого липня Київ, простір «Уява» на території ВДНГ. Ласкаво просимо в міжнародний етносвіт «Країна мрій». В етері «Ранку вдома» легенда вітчизняної рок-музики і організатор, натхненник «Країни мрій» Олег Скрипка. Дякуємо за те, що завітали і за те, що робите.
Дякую.
До зустрічі у «Країні мрій».
До зустрічі. Дякую.